Розділ 31. Уляна повертається в лікарню. Уляна лежала скрючена, з зав'язаними за спиною руками на білих, стерильно чистих простирадлах. Чоловік у лікарняному халаті низько схилився над нею. Він щойно ввів їй шприцом в вену величезну дозу якогось жовтого препарату, від якого дівчині ставало дедалі гірше. З'явилося відчуття, що її кістки викручують та ламають зсередини. Піт виступив на лобі від болю. Медбрат продовжував стояти над нею з огидною посмішкою, уїдливо, процідив крізь зуби. «Ну що, сучка, будеш ще тікати? Скоро ти відчуєш таке, що ворогу не побажаєш». Він замахнувся своєю товстою великою п'ятірнею, наче Уляні і так було замало, та інша жінка, теж, скоріше за все, медсестра, так як була вдягнена в такий самий білий халат, несподівано, з легким острахом у голосі зупинила його. «Зупинись! А якщо її родичі прийдуть та побачать сліди від побоїв?» «Не побачать, не бійся», – зло сказав він і вдарив з усієї сили кулаком Уляну в живіт. «Але ти це слушно ж зауважила», – холодно між тим продовжив. «По лицю бити не буду, а то й справді хтось помітить. А проте за нею точно ніхто не прийде та не заступиться. Я чув, що навіть її чоловік відмовився від неї. А так то вона сирота, ні батьків, ні братів, ні сестер. Навіть якихось далеких родичів в неї немає. «Нікому ти не потрібна, зрозуміла?» – вигукнув він. Його очі зловіще та збуджено блиснули, видаючи насолоду від знущання над своєю жертвою, безпомічною, безпорадною. Десь усередині нього завжди ховалася натура ката, мучителя, маньяка, яка нарешті змогла задовольнити свої потреби, які не можна було втамувати раніше в такому правильному та вічно радісному суспільстві. Можливо, це був ще один побічний ефект від позитивних думок, коли не можна гніватися та переживати, десь воно та й копиться, і одного дня система дає збій. Від удару в живіт Уляна скрутилася ще більше. Біль в кістках посилився, змушуючи дівчину тихенько стогнати. Ще в будинку в лісі Маргарита навчила Уляну прийому занурення в глибоку медитацію, коли не відчуваєш біль.
В такому стані Уляна мала б витримати всі тортури та залишитися при своєму розумі. Але поки ці двоє знаходилися в палаті, дівчина не могла цього зробити. «Я витримаю, я витримаю», – подумки промовила до самої себе, не в змозі подавити стони, що виривалися з її вуст. «Добре, вистачить», – змилостивилася медсестра. Може, вона з'їхала з глузду ще минулого разу і тому втекла. Вірогідно, що дівча саме не зрозуміло, що робити. Перестань її бити, бо отримаємо на горіхи від старших лікарів. Їй і так не позаздриш. Далі жінка притиснула палець до рота, цикнула й тихенько додала. «Знаєш, що я чула від старшої медсестри?» Не чекаючи відповіді, вона продовжила. «Сама я свідком не була, але Наталія Андріївна казала, що з тими, хто на примусовому лікуванні, відбуваються дивні та страшні речі. Деякі ліки, що випробовують, діють дуже неочікувано». Жінка закотила трагічно очі аж під лоба та, понизивши голос майже до шепіту, додала. «Кажуть, що деякі втрачають розум і починають бачити всіляку нечисту силу, а в інших виростають хвости, роги, додаткові руки чи ноги. Вони стають мутантами. І це безповоротна дія. Я чув, що експерименти ставили спочатку на кроликах, і все було ніби добре, з сумнівом вставив свої 5 копійок санітар. Ти ж не знаєш продовження, похитала головою жінка. Один такий кролик з ростом 2,5 метри досі бігає в смарагдовому лісі, що біля провінції в П'ятигір'ї. Кажуть, що він харчується виключно людьми та свійською худобою, яку краде в селян. Хм. Слизька посмішка прискочила на неприємному обличчі чоловіка. Буде шкода, коли в такої гарної дівчинки виростуть потворні вуха чи хвіст. Він нахилився й удавано ласкаво провів по спітнілому лобі Уляни, на що вона смикнулася, як від удару. «Пішли вже», – нетерпляче буркнула жінка, – «залиш дівчину в спокої». Коли за ними зачинилися двері, дівчина з полегшенням зітхнула, викинувши з голови всі ці дурниці, що вони наговорили. Уляна почала дихати, як її навчила Маргарита, намагаючись якнайшвидше дійти до потрібного стану, так як біль від уколу вже ставав нестерпним.
Розділ 32. Час настав. Віолета вже 2 місяці зустрічалася з Назаром. Вона б ніколи раніше подумати не могла, що в неї будуть серйозні стосунки з хлопчиком, молодшим за неї та без статків і статусу. З хлопцем, робота якого полягала в приготуванні кави співробітникам телеканалу «Дружба». Проте, як не дивно, дівчина навіть собою пишалася. Раніше вона постійно вертілася в компаніях, де крім батьківських грошей, алкоголю, легких наркотиків і шмоток, нікого і нічого не цікавило. А тепер, несподівано для себе, вона знаходилася в безкорисливих стосунках з чоловіком, що їй подобався. Хоча, а чи такі вже безкорисливі в нас відносини, якщо я через нього хочу дібратися до працівників телеканалу, щоб показувати відео з лікарні? Стало трохи неприємно. Він зрозуміє, запевнила вона себе. Це ж для загального добра, для того, щоб врятувати сотні, а то й тисячі людей, він точно зрозуміє, просто мусить. Чим кращими ставали відносини з Назаром, тим гіршими вони ставали з її батьком. Той абсолютно не розумів вибору дочки. Нащо тобі той хлопчисько, бідняк? Він же несерйозний, він не зможе ні забезпечити тебе, ні захистити, угідливо сказав батько. Ти ж в мене мажорна дівчинка, любиш дорогі речі та ресторани. А тепер що? Будеш сама собі готувати та ще й з дешевих продуктів? Та й речі недорогі також матимеш? Щось я дуже сумніваюся. От і допоміг би йому, відказала Віолета. Влаштував би на більш пристойну позицію на телеканалі чи порадив би щось. Хм, дуже треба, хмикнув Максим Григорович. Якби це був Ігор, то я розумію, той серйозний, розумний, талановитий та розважливий. Він не міг зупинитися, нахвалюючи свого підопічного. А витягувати чергового хлопчика, з яким ти вирішила побавитися, я не буду. Ти, головне, не смій його чіпати, як Дениса. Тихо, з прихованою загрозою в голосі промовила дівчина. Чуєш? Бо більше мене не побачиш. Батько закашлявся від несподіванки і тільки щось почав бурмотіти. <coughs> Якого Дениса? Ти про що? Нікого я не чіпав. Якщо чесно, то він не думав, що дочка досі пам'ятає того хлопця, і завжди сподівався, що вона не зв'яже його смерть з ним. Віолета ж нічого не відповіла і хутко вийшла з кімнати, надмінно піднявши підборіддя та навіть не глянувши в сторону батька.
Він не змінився, з сумом відмітила вона про себе, ані трохи не змінився. А я сподівалася, що десь там, в глибині його душі, залишилося щось людяне, щось хороше. Та наступної миті, відкинувши всі погані думки, дівчина посміхнулася і швидко пішла, майже побігла назустріч до свого хлопця. Її волосся розвивалося, а чілка потрапляла в очі, на щічках виступили дві ямочки. Здавалося, в її серці знову оселилася весна. Її пишна жовта сукня розвивалася, додаючи її образу легкості, майже невагомості. За рогом на Віолету вже чекав Назар. Він широко посміхався, так як в нього була добра новина, і він дуже хотів поділитися нею з своєю дівчиною. «Віолетто, привітай мене! З сьогоднішнього дня я офіційно працюю молодшим відеомонтажером та буду відповідальним за ті телепередачі, що запускатимуться на телеканалі з 9 вечора до 12 ночі». І він з гордістю додав: «Я ж тобі казав, що усього досягну. От побачиш, одного дня я взагалі директором телеканалу стану». «А вже ж станеш», – впевнено підтвердила Віолета, беручи його під руку. «Обов'язково станеш». Здається, час настав, похмуро відмітила про себе дівчина. Потрібно починати діяти. А вголос промовила: «А ти не хочеш познайомити мене з своїми колегами? Можливо, якось би сходили кудись всі разом, посиділи б десь?» «Я навіть не знаю», – невпевнено промовив Назар. «В мене з ними не такі дружні відносини, ми просто колеги». «Ніколи не пізно подружитися», – розсміялася Віолета. «Тим паче й привід є. Наступного тижня в тебе день народження. Запроси їх до місцевого клубу «Чача-бум». Ми просто вип'ємо по келиху вина, трішки поспілкуємося та потанцюємо». Вона змовницьки йому підморгнула та тихо сказала: «Якщо ти справді бажаєш стати директором телеканалу в майбутньому, тобі слід навчитися заводити корисні зв'язки вже зараз. І кращої події, ніж чиєсь день народження, навіть і бути не може».